Пігулки в гаманці. У рамках державного пілотного проекту референції цін вартість ліків для гіпертоніків знизили у всіх аптеках роздрібної торгівлі області. Відтак пацієнти можуть купувати необхідні медикаменти значно дешевше, утім виключно за рецептом лікаря. Виписувати його фахівці мають не на конкретний препарат, а на міжнародну запатентовану назву, аби покупці могли самі обирати економно вигідні пігулки. Аптеки також не залишилися поза увагою урядовців. Наступний етап проекту передбачає часткове відшкодування їм вартості ліків. Підстава для компенсацій – той самий рецепт. Завірений медиками документ фармацевти повинні здати до місцевих органів влади.
В нашій області це на даний час управління охорони здоров'я буде відшкодовувати аптекам оту часткову вартість препарату на рівні референтної ціни, сформованої на 1 вересня поточного року. Ми маємо відповідно державні кошти, надані місцевим бюджетом у вигляді субвенції. На даний час ми маємо так біля 1 200 000 до нового року. І оцю суму ми повинні відшкодовувати аптекам за ті лікарські засоби, які будуть відпущені за те ще закладів безпосередньо за рецептами лікарів.
Друга фаза державного пілотного проекту, ймовірно, стартує з 1 листопада. Загалом в Україні на відшкодування вартості ліків цього року із бюджету виділили 40 мільйонів гривень. Між тим, очікують лікарі, зниження вартості препаратів проти гіпертонії дозволить зменшити і кількість пацієнтів з гострими порушеннями мозкового кровообігу, ішемічною хворобою серця, інфарктами та інсультами. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.